Так, друзі, всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів вам запропонувати, можливо, комусь потрібна БУ шина на комбайн. Це або на Славутич український, на Кейс, Клас, John Deere, одним словом, на будь-який комбайн. Розмір 800 на 65 R32 або 35 на R32. Так що зараз вам покажу, що то за шина. Кому потрібно буде, то звертайтеся. Ця шина знята була з комбайна. Зараз покажу, з якого. Так, зняті були вони з цього комбайна українського Славутича. Зараз стоять вже нові, новенькі ось тут. 800 на 65 R32. Як бачите, все підійшло, диск, все ідеально стало. Так, виробник Індія. Протектор, мені кажеться, тут навіть може бути трішки нижчий, бо так з виду візуально я дивився, то комбайн начебто став трішки нижчий. Можливо, я помиляюся, можливо, і ні. Так що були зняті з цього комбайна, знімали їх, точно не знаю, чи то від того, що вони там трішки щось зажовувались, чи від чого знімали, я точно не пам'ятаю. Бо це комбайн не наш, це комбайн дядька. Так, тут задні теж міняли недавно, тут вже практично нові стоять, і поміняли передні. Так що зняті вони були з цього українського красення. Так, ось такі дві шини. Розмір їх 35R32 або 800 на 65 R32. Так, ось такі тут цифри, не знаю, там я точно не розбираюсь, що там в них і як. Так, виробник Україна, українські шини. Що можна сказати? Ось такі вони з виду. Такі мікротріщинки вже мають поверху, але середини начебто досить непогані. Навіть такий добрий ще мають шину протектора. Так що всередині що? Всередині теж більш-менш. Начебто ніде таких тріщин нема, нічого. Вже просто замінили на нові, то ось ці продаються. Так що, кому треба, дзвоніть, питайтеся, звертайтеся. Ось тут такі мають біля диску трішки, ось такий дефект. Тріщинки де-не-де пішли. Але в цілому більш-менш. Тут з цього боку нормальні. Мають ще пару латок. Ось таких. Тут мають і тут мають пару латок. Десь, напевно, що вже проколювались. Так що ось такі шини. Кому такі треба, звертайтеся. В коментарях пишіть, дам номер вам до власника. Зможете зв'язатися з ним, обговорити за ціну і за все інше.